Малярні мішки, суфи, грижі під очима, коли ви бачите, що набряк сходить, але лишається якась така штучка. Ось це про ось ці штучки ми сьогодні в відео поговоримо, про те, як можна їх зменшити, що можна з ними робити, і як можна на це впливати, і що це взагалі таке, звідки воно береться, і чому в когось воно є, а в когось його немає. До речі, я одна із представників, хто до цього схильний по тому, як в мене збудоване обличчя, і в мене є ось такі вже набряклості, тому я піклуюся про те, аби тримати в гарному тонусі стан м'язів і для того, аби це не переросло в щось складніше. Власне, про це ми сьогодні поговоримо. Ви на каналі Секрети косметолога. Тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Мене звати Ліля Цимбалюк, я косметологиня з дванадцятирічним досвідом, авторка цього ютуб-каналу і засновниця студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Консультую як онлайн, так і в студії. Отже, традиційно давайте розбиратися з тим, що це таке. Спочатку, а потім будемо відповідно до цього говорити, як ми на це можемо впливати і чи можемо взагалі, і який ми можемо очікувати результат. Отже, ми бачимо такі проблеми під очима через слабкість м'язу, колового м'язу ока. У нас формується слабкість, ось тут, наприклад, може бути дуже напружено або навпаки дуже розслаблено. Ось ці м'язи можуть бути дуже напружені, вони розтягують м'язеву тканину, і з-під м'язевої тканини починає виглядати жирові утворення, які в нас є в нормі. В нас є жирові пакети на обличчі, вони дають нам класне наповнення, і від того, чим ми молодші, тим вони в нас є більш наповнені, і ми від цього виглядаємо ну, такі більш молоді. Тому ми часом можемо побачити, що люди, які поправляються в якийсь період віку свого, то в них класне натягнуте обличчя і жодної зморшки. Але це має проблеми з тілом, викликає, якщо ми сильно набираємо вагу. Отже, вернемося до ось цих жирових пакетів. Коли частинки жирових пакетів проходять або жирових відкладень проходять крізь ось цю м'язеву структуру, воно в якийсь момент починає щемити, там защемлювати ось цей жировий пакет, і ми отримуємо ось такі набряки, та, які ми спочатку бачимо, що ми маємо схильність до набряків, потім ми можемо бачити, як ці набряки минають, а вже не минає і щось ще там лишається. Оце, що ще дуже часто, власне, є ось таким жировим відкладенням, яке защемилося м'язевою тканиною. Що ми можемо робити на етапі, коли ми бачимо, наприклад, що ми схильні до набряків? Нам дуже важливо дбати про те, аби ця м'язева структура була в гарному тонусі. Для цього ми можемо робити або масажі, Е, обличчя, шиї і декольте. Я не втомлюсь повторювати те, що це має бути <laughs> обов'язково такий комплекс. Бажано не тільки передню бічну частину шиї опрацьовувати, але й задню частину шиї, бо в нас так збудована структура обличчя, що коли ми хочемо працювати з ділянкою довкола ока, то нам важливо розслабити ось ці м'язи обличчя, а також шкіру голови, тобто весь скальп, тому що він у нас кріпиться тут і ось тут. І, відповідно, коли ми не працюємо з задньою поверхнею шиї, практично неможливо розслабити скальп, а відповідно чоло і зону довкола очей. Ось такий момент, це важливо про це пам'ятати. Отже, ми можемо робити масажі, також ми можемо робити мікроструми, обличчя, шия, важлива частина. Якщо є можливість робити ще декольте, дуже класно робити ще декольте, бо якщо у нас ми багато зараз людей схильні до того, аби сутулитись, це значить, що тут у нас є гіпертонус ось цього м'язу грудного, і він нам тягне, окрім плечей, ще і м'язи шиї. Відповідно, коли ми розслабляємо ось цей м'яз, нам легше розправляти плечі, якщо спина в доброму стані, і, відповідно, не так тягне м'яз шиї вниз, овал, і овал виглядає теж краще і простіше працювати з лімфатичною системою тіла, тому що ось тут також у нас лімфатичні колектори знаходяться, і, відповідно, лімфа буде краще стікати вниз, тому що набряки під очима і малярні мішки – це зазвичай такі дві проблеми, які разом ходять, і, відповідно, коли ми працюємо над тим, щоб зняти набряки під очима, то це зменшує ймовірність того, що ці малярні мішки або грижі, або суфи зменшаться і, і або не утворяться, якщо вони у вас іще не утворилися. Також ми можемо дбати про те, аби тіло класно виводило воду і не мало потребу цю воду затримувати. Відповідно, що ми можемо робити? Пити достатній об'єм води, старатись не їсти на, в третій половині свого активного дня великої кількості соленого і швидких вуглеводів, не просто солодкого, а швидких вуглеводів, тобто піца і всі хлібобулочні вироби з білого тіста туди ж. Ось, якщо хочеться дуже їсти, то це переносимо в перші дві частини активного свого дня, і тоді не так швидко будуть утворюватись набряки і краще буде працювати лімфатична система. Це саме стосується алкоголю, і це також стосується інших речовин, які можуть теж провокувати набряки довкола очей. І як наслідок, коли в нас є постійно набряки довкола очей, то ми будемо розуміти, що це провокує утворення гриж або малярних мішків. Також для того, аби гарно відбувався процес лімфовідтоку, то важливо добре і якісно спати, і бажано це робити регулярно, наскільки дозволяє ситуація.
А також мати фізичну активність хоча б дві-три години на тиждень. Це також дозволяє тілу мати нормальний лімфовідтік, тому що він у нас залежить від того, в якому тонусі в нас є м'язи. Якщо, наприклад, ви працюєте багато за комп'ютером і ви знаєте, що у вас в кінці робочого дня дуже напружуються м'язи шиї, то є вправи на цьому нашому YouTube-каналі, які за декілька хвилин знімають гарну напругу з м'язів шиї, як з косих, так і з задніх, і з передніх м'язів. І це теж буде дозволяти набрякам триматися не так довго. Тому, якщо вам цікаво, запрошую вас до перегляду, посилання будуть в описі під цим відео. Якщо ви бачите, що неоперативні методи для вас є неефективними, тобто у вас вже така стадія, коли грижі або малярні мішки є досить великі, вони заважають зору, наприклад, або вам естетично дуже некомфортно, і ви бачите, що все, що ми проговорили, працює надто мало, то, відповідно, для цього є пластичні операції, які забирають ось ці малярні мішки. Будь-які ін'єкції, розчинення тут не будуть працювати. Дуже прошу вас не користуватися засобами, які містять гіалуронову кислоту довкола очей. Це саме стосується мезотерапії, яка або біоревіталізації, яка може містити е, такі компоненти, які будуть зволожувати шкіру довкола очей. Тому що, на жаль, є випадки, коли намагаються е, для того, щоб зменшити та приховати те, що є ось цей малярний мішок, і не хочеться йти на оперативне втручання, люди йдуть на таку історію, коли оці ями, западини, які утворюються, забираються, ставляться філери гіалуронової кислоти, до прикладу, або ще щось. Вони будуть там набрякати і більше натягувати вологи. Відповідно, в перспективі довготривалій ви будете мати більші набряки. Це перше. Друге, це дуже ризикована історія. Якщо ви раптом розглядаєте собі такий варіант, дуже вас прошу поцікавитися глибше в різних фахівців, які можуть бути наслідки таких втручань, і зважуйте собі ризики, чи пасують вони вам, чи ні. Чи, можливо, все ж варто якісь інші способи робити. Те, що я казала за себе, що я теж маю таку будову обличчя, яка схильна до того, аби ось ці малярні мішки виходили, але в мене їх ще немає, є поки що тільки дуже помітна носослізна борозна, і це, в принципі, можна побачити і по відео деяких, в залежності від того, яке стоїть освітлення. То я роблю масажі, я дбаю про сон, про фізичну активність, про те, аби знімати напругу з шиї, і також я маю курс або два курси на рік мікрострумів. І це такі моменти, які дозволяють ось ці набряки мати не такі активні. І це більше як профілактика і максимальна пролонгація ось цього ефекту, щоб обходитись без якихось більш грандіозних втручань в тіло. Ось, як буде далі, не знаю, побачимо, тому що в кожного по-своєму ця історія розвивається, можуть накладатися ще якісь проблеми з тілом паралельно, які є, і це теж може ускладнювати ситуацію або покращувати ситуацію. Тут залежить від того, що саме відбулося. До речі, стосовно гіалуронової кислоти, її важливо не використовувати і в кремах, і в сироватках за умови, якщо ви схильні до набряків довкола очей. Ми, я про це розказувала вже в окремому відео про набряки довкола очей, а доглядова косметика, підбірки, які пасують людям, які схильні до набряків довкола очей, для того, щоб доглядати все ж за шкірою довкола очей, щоб не формувалися так глибоко зморшки і так далі, є в телеграм-каналі, посилання на нього теж є в описі під цим відео, тому якщо вам цікаво, як можна за собою доглядати, запрошую вас зайти і глянути. Якщо вас цікавить консультація і ви не хочете дивитись велику кількість інформації, а хочете, щоб ми чітко, конкретно говорили саме про вас, то я запрошую вас на консультацію онлайн або в студії. Ну і нагадую вам, що догляду потребує не тільки шкіра обличчя, але й шкіра ось тут, також шкіра на шиї аж до ключиці. Це важлива частина, бо дуже часто ось ця ділянка шкіри уникається по нанесенню крему, і ми тут бачимо велику кількість зморшок, також руки і губи. До речі, для губ у нас є бальзами для губ, які гарно доглядають як доглядовий засіб, і вони є з кольором і без кольору. Ті, що без кольору, пасують і дітям, і дорослим, дуже гарно загоюють шкіру. Ті, що з кольором, можуть використовуватись на губи, і як рум'яна на щоки також. Посилання на бальзами для губ є в описі під цим відео. А також у нас є телеграм-канал зі знижками окремо. Якщо маєте ще якісь запитання стосовно цієї теми, чи, можливо, побажання, які теми вам би було цікаво ще послухати, я чекаю ваші пропозиції в коментарях, але загалом, в принципі, в коментарях можете писати все, що вам хочеться. І до нових зустрічей у нових відео.